Доброго раночку, мої соколики, ластівочки. Я вам хочу трошечки пояснити, щоб вас не вводили в заблуждення, щоб вас не дурили, щоб не виманювали гроші там, де нема сили, там, де нема поняття, що людина може якось допомогти. Ще раз вам повторюю, ті, хто вам навішують лапшу, кажуть, браслети, браслети, вони і є браслети. Ідіть купіть у магазин. Навіщо ви платите гроші в три рази більше? Бо в мене не браслети. В мене не браслети. І не, я не говорила, і не говорю, і вам забороняю говорити браслети. Браслет – це куплена безділушка в магазині. Ось, браслет. Ну, у мене, правда, золотий, але це браслет. Є різниця. Браслет і оберіг. Оберіг він оберігає. А браслет – прикраса. Навіщо ви пишете потім мені, що я Дюся, я взяла там когось браслет, я не буду її називати. Лепетя. Так, більш нічого не можу на неї сказати. Так, браслет зачем ви купляєте? Йдіть у магазині купляйте браслет. Навіщо ви втридорога купляєте браслети? Браслет він ніякої сили не несе. А оберіг захищає, обороняє і несе відповідні функції. Наприклад, ось оберіг від розлучниць. Три дні я його заговарюю. Ось бачите, які тут нитки, тут не красна і зелена, як на інших оберігах. Бачите, які тут? Тут остуди стоять, остуди. Ось, щоб не було зв'язку любовного, щоб уйшов ваш коханий чи чоловік від суперниці. Це оберіг. Кожен мій оберіг, він оберігає, захищає і зберігає. Це в першу чергу. А вже в другу чергу він несе на ваше ім'я захист, на ваше біополе несе захист, на вашу дату народження несе захист. Кожен з моїх оберігів – це бренд Ядюся Ягуся. І хто коли-небудь посміє його повторить, зав'язувати вузли, колдувати, бо там не буде ніякої сили, буде наказаний моїм родом. Бо там, де вам предлагають браслети, там отакий ноль сили. Ноль.
Подумайте, може, ви в магазин лучше підете браслет купите? Навіщо ви втридорога купляєте те, що стоїть п'ятнадцять гривень, ви платите по триста, по чотириста гривень за той браслет, там, де нема сили. Підіть в магазин купіть. А оберіг – це інша сила. Тут обряди, обряди зав'язані. Кожний любовний оберіг на кохання, від самотності, від безбрачя. Оберіг чистка чисте, семиконечний щит від негатива на збереження. Наприклад, мої ось тройний захист відьми Ядвіги. Це не браслети, це оберіги. Червоний на кохання, зелений на гроші, чорний від сімдесят сім бід на збереження. Я от сім років ношу вже. Не надо, не робіть себе дурних, пожалуйста. Я, е, ну, хто, звісно, дослухається, бо не всі можуть побачити моє відео, то дослухаються. А якщо, ну, людина вірить, ну, в пустоту, ну, я ж тут не можу допомогти. Кстати, з'явилися, ну, це вже заговорений, завтра буду відправляти. З'явилися в мене ці оберіги розлучні від суперниці, від суперника, від розлучниці і від полюбовниці. Ось з'явилися, не було в мене. Їх плетуть монахи, які приїжджають з Афона спеціально в Київ і плетуть на мої замовлення. На мої замовлення плетуть оберіги на вагітність, від чорної магії. Різні найменування, які я вам кажу, що потрібно, вони плетуть. А потім я заговарюю кожен оберіг три дні на ваше ім'я. Тоді вони мають сили. У мене не браслети, а оберіги. Браслети біжіть у магазин купляйте. Аферістів не слухайте.